Доброго дня! Ось і настав час вияснити, в яких умовах виникає індійська філософія. Ми повинні розуміти, що оцей період, який видатний мислитель двадцятого століття Карл Ясперс назвав осьовим часом історії, тобто період, в який входить шосте століття до нашої ери, виникає фактично філософія не тільки на території Індії, але й на територіях інших держав. Зокрема, дуже дивним і парадоксальним чином в один і той самий період вона виникає на території стародавньої Греції, вона виникає на території стародавнього Китаю і, власне, на території стародавньої Індії. Проте ми одразу тут підкреслимо відмінність між умовами, в яких виникає європейська філософія стародавньої Греції, і тими умовами, які склалися в індійській площині. В стародавній Греції філософія виникає на противагу релігії та міфології. Тобто перші давньогрецькі філософи, вони прагнули пояснити світ не з точки зору міфів, не з точки зору релігії, а з точки зору раціонального осмислення. В Індії філософія засновується в релігійному середовищі. Зрозуміло, що перші початки філософії ми знаходимо ще в Рігведі, і там же ми знаходимо певні такі протофілософські уявлення, пояснення світу, походження Всесвіту, розуміння людини, розуміння божественного, надприродного і таке інше. Потім, починаючи з восьмого приблизно століття до нашої ери, з'являються перші Упанішади, і станом на шосте століття до нашої ери Упанішади вже стають осередком філософування, і саме творці Упанішад, вони є насправді в Індії першими такими протофілософами і першими діячами, які долучилися до заснування цієї нової галузі, без якої стародавня ведична релігія вже вважалася ну, досить примітивною і необґрунтованою. Таким чином, на самих ранніх етапах розвитку індійської філософії вона повинна була виконувати функцію обґрунтування ведичної релігії і обґрунтування релігії брахманів. Але сталося так, що з'являються неортодоксальні філософи, тобто ті філософи, які починають критикувати загальну оцю ортодоксальну лінію вед, і вони висувають свої власні позиції, свої власні тлумачення реальності, людини, світобудови, природи, надприроднього. І тобто вони починають вступати з представниками ортодоксальної лінії в бурхливі дискусії, в ході яких, власне, по сократівській формулі виникає філософія. Окрім Упанішад, перші зачатки філософії Виникають в так званих ведангах, про яких ми говорили вже раніше, і саме там з'являються перші такі філософські методи абстрактного мислення, такі як логіка, діалектика, аналітика. І за допомогою цих методів е, творці веданг хотіли пояснити священні тексти, хотіли пояснити інститут жертвопринесення та його важливість, і хотіли пояснити богів і загалом світоустрій, тлумачення і пояснення якого, звичайно, що засновувалось на лінії вед, на тих священних писаннях, які були написані ще стародавніми аріями. На цьому моменті дуже важливо згадати про таких активних суспільних і релігійних діячів, які бурхливо дискутували між собою в період шостого-четвертого століття до нашої ери, а саме про шраманів. Шрамани – це, власне, перші повноцінні філософи, які довели важливість не тільки релігійного осмислення реальності, але й вищого такого абстрактного міркування. Вони розробили перші філософські методи, вони створили перші повноцінні філософські школи в стародавній Індії, і вони, власне, долучалися до розробки нових релігій, серед яких буддизм та джайнізм. Таким чином, усі філософи оцього шраманського періоду поділилися на два великі табори. Перший табір був ортодоксальний, тобто сюди належали всі філософи, які відстоювали вірність ідеї брахманізму, вірність Упанішад і священних писань Вед. Вони відстоювали кастові правила, вони вважали, що освіта та знання релігійних текстів повинні бути закриті для деяких категорій людей. І таким чином оці філософи, вони продовжували лінію Вед і у своїх філософських міркуваннях обґрунтовували правильність стародавньої ведичної релігії та правильність нової брахманської ідеології. З іншого боку, існують неортодоксальні філософи. Це ті мислителі, які критикували інститут брахманізму, які вважали брахманів нечесними, меркантильними, такими, які е, внаслідок оцих маніпуляцій присвоюють собі матеріальні блага, які е, монополізували взагалі релігію та інститут жертвопринесення, і які загалом, в принципі, неправильно тлумачать дійсність. І оці неортодоксальні філософи, вони почали критикувати Веди, вони почали не визнавати їхній авторитет, і вони по-своєму вже з світської точки зору, з антирелігійної, можна сказати, точки зору, описували реальність та описували людину. І ми повинні розуміти, що в цей період уже в філософській площині відбувся антропологічний поворот, тобто поворот мислення з природи, з релігії, з божественного, з надприроднього на людину. І дискусії, які точилися в цей шраманський період, вони були також про те, що таке людина. Внаслідок активного ідеологічного протиборства між цими двома лініями філософів виникають нові філософо-релігійні системи. В першу чергу ми можемо сказати, що виникає така система, як адживікізм, яка мала на свій час надзвичайно велику популярність, і ми про неї поговоримо дещо пізніше. Також виникає буддизм, також виникає джайнізм, але в середовищі ортодоксальному виникають саме в цей період шість великих даршан, шість великих систем мислення, які, власне, і є осередком індійського філософування, до яких належать санкх'я, йога, няя, вайшешика, міманса та веданта. Засновниками цих шістьох великих філософських шкіл, великих філософських систем є якраз ті мислителі, які жили приблизно в цей шраманський період і які виводили нові, радикально відмінні від попередніх ідеї. Але всі ці засновники даршан відносили себе саме до ортодоксальної лінії індійського філософування, тобто вони в особливе протиборство вступали саме з буддистами, з джайнами та з адживіками. Двома досить важливими мислителями, яких можна сміливо назвати предтечами індійської філософії, є Яска та Шаунака. Яска пропонує нам теорію про слова, тобто цілу науку, яка е, вважається наукою про термінологію. І ця наука в індійських системах називалася нірукта. Тобто він складає список категорій, список найменувань, термінів, якими можна позначити навколишню реальність, а також людину в цій реальності. І пізніше оці, цим його каталогом е, філософських термінів будуть користуватися фактично всі, без винятку, індійські філософи. Шаунака також займався класифікацією, але класифікував він вже не терміни, не найменування, а богів. Тобто він виділив каталог е, найбільших богів ведизму і навіть підрахував кількість гімнів з Рігведи, які присвячені тому чи іншому богу. Загалом оцей період шостого-четвертого століття до нашої ери можна охарактеризувати як період бродіння розуму. Тобто в цей самий час відбуваються активні трансформаційні процеси, що стосуються саме людського мислення.
І найбільшими філософами якраз вважалися ті, що започаткували оці процеси переосмислення реальності, оці процеси переосмислення людини і переосмислення божественного як такого. Внаслідок цього зрозуміло, що докорінно змінюється і вся релігійна система брахманізму. Головними питаннями, які піднімалися в цих дискусійних колах, були, наприклад, такі. Чи є важливим принесення жертви? Чи є важливим ритуалістика і здійснення певного роду обрядів? Чи мої конкретні вчинки дійсно мають вплив на моє майбутнє і на процес мого переродження? Чи моя індивідуальна душа є дійсно самостійним утворенням, чи вона є е, тим самим, що і брахман, тобто світова душа? Чи мої вчинки обумовлені якимось внутрішніми чи зовнішніми факторами, чи вони є детерміновані певною долею, чи вони насправді підлягають поняття свободи волі і насправді я істота вільна. Також активно обговорювалися питання фізики, питання того, з чого складається матерія і які можуть бути елементарні частинки. Також з'являються питання логіки, і школа Ньяя активно представляє саме цю сферу. Йога займається питаннями внутрішнього самозаглиблення та віднаходження в собі тих ідеалів поведінки, які сприяють розвитку особистості та відповідають релігійним нормам. Школа Санкх'я займається класифікацією категорій буття і чи не вперше в світовій спадщині пропонує нам повноцінно сформовану дуалістичну концепцію світу. Школи Міманса та Веданта займаються релігійними питаннями і в релігійному середовищі з точки зору пояснення і конкретизації вед виводять власні філософські системи. В таких умовах утворюються десятки різноманітних нових філософських шкіл, нових релігійних сект, нових аскетичних общин, які не цуралися дискутувати один з одним. І ось ці дискусії, вони якраз і є ключем зародження її величності філософії. Сьогодні ми проаналізували середовище та умови виникнення філософії в стародавній Індії, і в наступних своїх лекціях я буду говорити про ідеї перших повноцінних індійських філософів, які, власне, і започаткували оце бродіння мислення, і які були отцями індійської філософії. Дякую вам за увагу, мирного неба, хай щастить!